Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 21 по 22 червня. Мене звати Українчик. 21 числа майже по всій країні очікується сонячна і малохмарна погода. Лише у трьох східних областях синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі. 22 червня дощитиме на заході України. До слова, разом з дощами в західних областях очікуються найспекотніші температурні показники. Тепер про магнітні бурі. 21 і 22 числа магнітна активність нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 21 по 22 червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 21 червня. Північ. На Чернігівщині, Сумщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. На Київщині і в Києві в денний час від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічний від 16 до 14 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна від плюс 18 до плюс 16 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від 24 до 26 градусів тепла, в темні від 17 до 15 градусів вище нуля. В Херсонській області і в Криму в денний час від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічний плюс 18, плюс 14. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі, Херсонщині і в Криму сонячно і без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 13, плюс 11. У Рівненській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. На Закарпатті в денні години доби від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 14, плюс 12. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 15, плюс 13. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна від 16 до 14 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 26 до 28 градусів вище нуля, вночі плюс 18, плюс 16. В усіх трьох областях східного регіону України місцями очікуються короткочасні грозові дощі. Вітер північно-західний дуже відчутний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні від 15 до 13 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 15, плюс 13. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від 25 до 27 градусів тепла, в темні від плюс 15 до плюс 13. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. 21 червня магнітна активність нашої планети буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень.
Субота, 22 червня. Короткочасні грозові дощі цього дня варто чекати у більшості західних областей. Північ на Чернігівщині і Житомирщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 15 до 13 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. На Київщині і в Києві в денний час буде від 27 до 29 градусів вище за нуль, в нічний плюс 16, плюс 14. У Київській, Житомирській, Сумській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер південний 3-8 метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна від плюс 19 до плюс 17 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 18 до 16 градусів з позначкою плюс. В Криму, на Миколаївщині і в Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від 27 до 29 градусів тепла, в темні від 18 до 15 градусів вище нуля. В Запорізькій області в денний час від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічний плюс 17, плюс 15. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Хмельниччині. В денний час термометри покажуть від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 17 до плюс 15. На Рівненщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 16 до 14 градусів тепла. У Львівській і Закарпатській областях в світлі години від плюс 31 до плюс 33, в темні плюс 18, плюс 16 градусів. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 16 до 14 градусів тепла. Майже в усіх областях західного регіону України варто чекати на короткочасні грозові дощі. Лише на Хмельниччині мінлива хмарність і без опадів, вітер південний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. На Луганщині в денний час від 24 до 26 градусів вище за нуль, в нічний плюс 16, плюс 14. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, нічна від 17 до 15 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 20 до 18 градусів вище нуля.
В усіх областях східного регіону України сонячно і без опадів, вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі плюс 16, плюс 14. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від 29 до 31 градусу тепла, в темні плюс 15, плюс 13. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. 22 червня магнітна активність нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.